Гарнізонний храм наш. Так, це храм отців єзуїтів. Він був також закритий, єзуїтів у Львові вже не було. Єзуїти виїхали і в сорокових роках ще мали можливість римокатолицькі священники дещо з утварі, дещо з сакральних предметів вивезти на терени, ну, за кордон, тобто на терени Польщі. От. А храм також почали використовувати як складське приміщення для, для таких побутових, скажімо, потреб.
Стелажі стояли по всьому храму і вдолі, і тут на е, тих бокових навах, так званих хорах, все було в книгах.
З одного боку, книги були в церкві, і книги церква берег, стіни церкви берегли книги, а книги берегли церкву. Наші бібліотекарі там працювали, працювали з книгами, так чи інакше. Ви знаєте, ну вони там і молилися. Свою роль церква десь, десь хай підпільно виконувала.